Ну, <clears throat> третя частина, так, нашого такого невеличкого циклу. Перша була присвячена, власне, поїздці, українська діаспора, тобто квиток один кінець і те, що було там в Бразилії, трошки розповідь. Друга була вже більше про джунглі, і про Латинську Америку загалом, і про джунглі Бразилії, в яких Оля була експедиція. Ну і в результаті тих подорожей, власне, Оля опинилася в Перу, і ковід, тобто пандемія застала Олю десь там в такому місці, з якого вона ледве вирвалася.
І застряла. <laughs>
Ну, десь коротко розкажи про ту історію.
Так, в мене ж були грандіозні плани. Я ж подорожувала по світу, відповідно, в мене були плани подорожувати Латинською Америкою. Я проїхала Бразилію, проїхала Колумбію, проїхала Еквадор, проїхала вже майже Перу. І як ти пам'ятаєш, ми з тобою мали зустрітися, а я мала ще проїхати в Болівію, ми з тобою мали зустрітися в Аргентині, так, бо ти мав поїхати до пана Віторіо тоді на цю виставку.
В Аргентині, так.
Потім я мала поїхати в Чилі, і звідти я думала поїхати через полюс в Африку.
Угу.
Ну і далі, значить, завершити свою подорож в Азії. Такі в мене були грандіозні плани. Але, знаєш, плани мати, Бога насмішити називається. Ось, тому що коли я вже була, от, в мене був один день, і от наступного дня я би вже мала летіти, їхати, верніше, в Болівію. А я ще була в Куско, я мала йти в Мачу-Пікчу підніматися на славнозвісне Мачу-Пікчу в Перу.
Угу.
А я була в цьому містечку Куско, і далі їхати вже в Болівію. Все, Перу в мене вже мало бути завершене. І тут починається пандемія. Президент Перу оголошує в неділю вечором, що з понеділка вечора все в Перу закривається. Все абсолютно. А я в Куско. І я чудом з Куско, останнім літаком, без квитка. <laughs> Я не буду розказувати, як я там це все робила, розумієш? Без квитка я вертаюся в Ліму. За 5 хвилин до початку цього повного локдауну, 23:55 прилетів мій літак в Ліму. Я ще встигла взяти таксі, чудом доїхати в центр. І все, і повний локдаун, знаєш. Повний локдаун, їхати нікуди не можна.
Ну, я пам'ятаю, то виставляли відео, що чоловік виніс сміття 5 хвилин після 8 вечора, коли комендантська година, і його через дорогу переніс сміття, його запакували, так.
А його заарештували, так. Ну, в Перу це було просто до, знаєш, якогось маразму доходило. Одним словом, я там застрягаю. В Перу під час пандемії, звичайно, там були евакуаційні рейси в Україну. Два рази я могла теоретично, якщо би там дуже всіх розштовхала локтями, бо там черга була, вилетіти. Але я думаю, ладно, ризикну, лишаюся, подивлюся, що буде. У мене там моя онлайн-школа вже була. Ось. І все-таки в мене далі була, знаєш, в думках була ця ідея з Амазонією, як велика ідея, бо я вже говорила, вона ще почалася на кораблі. Тобто ідея в нас була, якими економічними способами можна вберегти джунглі Амазонії від знищення. От, і з цією ціллю ми їздили в експедицію в Бразилію, і десь ця ідея в голові постійно вона...
Я мушу ремарку сказати, просто тут в Україні Оля боролася не один рік за збереження Карпат з нашими лісниками, там в неї та передісторія, тому просто от, ну, тут, я кажу, тут не вийшло, тут не захотіли.
Так, в мене ще своя передісторія є.
Та, в мене тема збереження лісів, вона так наскрізна, знаєш, що в Україні збереження Карпат, і там вона також була.
використати досвід.
От, і далі мене не покидала ідея ще ж поїхати в джунглі Амазонії в Перу з тієї сторони. І в Фейсбуці, в мене Фейсбук, знаєш, ці всі контакти. В Фейсбуці знаходжу дівчинку, яка має волонтерський центр в одному з поселень біля Ікітоса, в джунглях Перу, Амазонії, відповідно. Я з нею зв'язуюся в Фейсбуці, якраз в них на Різдво їхнє, так, це в них, типу, щось таке середнє між Різдвом і Миколаєм, у них там була якраз благодійна акція, вона мені каже, ну приїжджай. А тоді якраз відкрили вже внутрішні перельоти. І перший раз я приїхала як волонтер, відповідно, в поселення.
Тобто до того моменту, як ти приїхала в поселення, скільки то часу пройшло від того, як ти застряла в Перу, від початку пандемії?
Від початку пандемії пройшло 9 місяців.
9 місяців. Тобто той весь час ти займалася онлайн-школою, та, для політиків, для депутатів, та цей проект.
Онлайн-школою. Онлайн-школа, вона стала досить успішна. Та, онлайн-школа в Україні. Вона стала досить успішна, стала на ноги.
Угу. Ну, я там навіть якусь лекцію записував. Так.
Та, у нас були місцеві вибори в Україні, що мені також допомогло, тому що був попит, так, на ці знання, на цю інформацію.
На це. Угу.
Тобто школа була нормальна, вже я себе трошки вільніше почувала в плані фінансів. Але далі в мене був цей потяг джунглі, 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 джунглі. І я поїхала перший раз як волонтер в це поселення. Там теж, ну, мені повезло, вже потім буде зрозуміло чому, тому що фактично вона, Пія, колежанка моя, вона там працювала вже 4 роки. Це поселення, де 400 людей живе, Санта-Клара, і там дуже важко люди здобувають довіру. Тобто там довіру отримати в місцевих дуже важко. Вписатися в місцевий оцей їхній, знаєш, мережу довіри страшенно важко. І коли я туди поїхала, я побачила величезні можливості в джунглях Амазонії. Я зрозуміла, що джунглі Амазонії – це точно як Україна в 90-ті. Точно як Україна в 90-ті. Розумієш? Тобто запит великий, ринок дуже перспективний, можливостей дуже багато, знання з менеджменту дуже мало, так, але, ну, можливості колосальні. І плюс я побачила, я ж займалася медитацією вже на той час, і я хотіла знайти собі якесь місце, де я можу помедитувати в джунглях. І не змогла. І я побачила, поїздила по різних місцях просто для цікавості. І я побачила, що на такі от, знаєш, гірші, ніж наші табори колись були, от реально гірші, ніж наші табори були в Карпатах, приїжджають іноземці, там американці, європейці і так далі. Там навіть туалетів інколи немає, платять шалені гроші, а шалені це 100, 200, 300 доларів за ніч, тільки щоб побути от в джунглях цих от лачужках, ну, тому що вони хочуть побачити цю екосистему, знаєш, цю природну красоту. А місць більш цивілізованих немає. І знаєш, і тут в мене включається мій підприємницький розум. Я думаю, так, ну, попит є величезний, пропозиції немає, значить, є якась вільне місце. Ну, але ж думаю, добре, ну, але це вже потім зрозуміло.
Ніша, так.
Це в мене була якась частинка удачі. Ну, не я одна така розумна, знаєш, яка приїжджає, бачить ці можливості.
Угу. Чому раптом, так?
От, а виявляється вже, коли я вступила <laughs> на цей шлях, що 90% іноземців просто втратили гроші, роблячи те саме, що я.
Знаєш чому? Тільки через менталітет. Тому що вони приходили в громаду з європейським менталітетом, в тебе гроші, ти за все заплатив, і ти тут крутий, знаєш, ти тут крутий.
А, і ти тут крутий.
Там люди, умовно, там, ну, грошей не бачили, що ти розумів, у них пенсія $30 на 2 місяці в цих от річкових поселеннях. Живуть вони в натуральний спосіб. Там, що зловили, там продали, і, в принципі, в них менталітет такий, от я вже це зрозуміла, в мене вже самою він такий трошки здеформований. Наприклад, якщо мені щось потрібно, наприклад, у Львові ти будуєш, тобі треба будматеріали, ти йдеш в Епіцентр.
Мгм.
Там ти йдеш в джунглі, тому що в тебе всі будівельні матеріали в джунглях. Для даху, для стін, ну ти тільки цвяхи купуєш, умовно, в місті. Далі, тобі треба їжа, ти тут десь в сільпо, там ти йдеш в джунглі. Тому що вся їжа там. Там чи риба, чи овочі, чи фрукти, все там. Далі, ти захворів, тут ти йдеш в аптеку, там ти йдеш в джунглі, тому що в тебе вся медицина там. Розумієш, тобто в них зовсім інший спосіб життя, зовсім інше мислення, і для них джунглі – це як мама.
Мгм.
Ну, це як мама, яка їх там все їм дає, їх береже, і вони її бережуть.
Як у нас колись було матінка рідна земля.
Так. І в них навіть є такі церемонії, які називаються пачамама, тобто це церемонії віддачі належного тій землі, яка його годує. І от вони постійно ці церемонії пачамама проводять. Вони там беруть певну їжу, злаки, закопують їх в землю, ось, для того, щоб подякувати тій землі, яка його годує.
Мгм.
Так от, і уяви собі, що з їхнім цим менталітетом туди приходить європейець, який думає, що він все може купити за гроші. А вони теж люди не дурні, в принципі. Вони кажуть, приходи, будуй. І що ти думаєш? Він приходить, він будує, вони з нього викачують всі гроші, і він їде ні з чим.
Це мені щось нагадало, коли в 2013 році були в Індії, це Женя Кільзон проводив екскурсію, як він розповідав, що, каже, в індусів у них такий теж, ну, такий стереотип.
Ага, так.
Якщо тобі Бог там, ну, хтось з богів послав білого лоха, то гріх його з нього <laughs> не отримати зиск.
<laughs>
То щось подібне, так?
Ти знаєш, там не такий стереотип, але в чому там є своя особливість? Я ж теж проходила через це. Ну, зараз я скажу два слова, потім розкажу, що проходила. Тобто я там купила землю в підсумку. Тобто я зрозуміла, що потенціал є. Мені дуже сильно повезло, що в цьому поселенні була первинна довіра до Пії, так, до її волонтерського центру.
Ну, купила землю, я перепрошую, я трошки в курсі, це не просто купила землю, це була ціла окрема історія.
<laughs> Так. Це не просто вода. Це ціла окрема історія.
Тобто там купити землю — це навіть не лайфхак, це ноу-хау якесь, яке можна патентувати.
Та, це точно. Це тому що ти там, ну, це теж своя історія, тут, не знаю, нам на 3 години відео не хватить, знаєш, розказати, що ти там приходиш в реєстр, а тобі кажуть, що цієї землі насправді немає власності тої людини, а вони там десь сусідами помінялися. А потім тебе розводять, ну, мене не розводили, але інших іноземців, розводять, що ви ж там в громаді в реєстрі щось оформіть, а просто землю втрачають, тому що там треба знати всі правила, тільки нотаріуса оформляти. Ну, тобто, там тебе намагаються на кожному кроці. <laughs> Потім є ці цілі чорні нотаріуси. Потім, наприклад, Пія, та ж сама моя коліжанка, вона як попеклася, теж в тій ж громаді. Вона там купила хату, щоб зробити там волонтерський центр з землею. А виявляється, в проміжку між тим, коли вона її купувала і оформляла, вони її віддали в іпотеку. І все, вона втратила. І потім, тільки через те, що громада бачила, що вона тут з хорошими намірами, вони всією громадою виділили їй іншу хату. Але першу вона втратила також. Ну, тобто у них от ці от речі є.
Угу. Угу.
От, а для того, щоб я купила землю, я з сім'єю Дона Маркуса, якого ми купили цю землю, перше, ми провели, я не знаю скільки, 10 вечорів чи більше.
Першу.
Нам треба було дізнатися всю історію їхньої сім'ї, всю історію моєї сім'ї, всі наші мрії обговорити, розумієш, всі наші плани, все наше ставлення до природи. Ну, тобто це був цілий процес <laughs> такий.
Ну так, я про Дона Маркуса розкажу, бо то ж прекрасна історія, мені дуже подобається, як Оля розповідала, я перекажу. Як завівся крокодил на тому озері, де був Дон Маркус, це він його назвав 86?
А Дону Маркусу 80 вже 6 років. Так?
От, він його назвав Антоніо, так?
Антоніо, так.
От. Ну і крокодил десь вкрав курку. Ну то його попередив раз, що не можна так робити. Він другий раз вкрав курку, після чого він з'їв Антоніо. <laughs> Дон Маркус вполював і з'їв крокодила Антоніо, щоб той більше так не поступав.
Дон Маркус з'їв Антоніо.
Ну, така прекрасна історія.
Ну, да, слухай, Дон Маркус, якому 86 років, виграв змагання по бігу в громаді, щоб ти розумів. Він в джунглі, де там, знаєш, ну, там здоров'я в них просто дуже сильне, насправді. Так от, купили ми цю землю, почали будівництво, що також було непросто, тому що вони будують традиційним методом, а я хотіла щось більш вишукане. І в результаті в мене архітектор, мій брат Роман з Відня, який по зуму без світла, тому що інтернет там працює, світла нема. По зуму без світла ми сиділи зі свічкою з їхніми місцевими будівельниками, щоб спроектувати ці вілли, хатинки, які ми зараз збудували. Ну, зараз ми вже збудували 29 віл. Це вже так фінал цього проекту, який був 2 роки тому, він вже завершений.
Фінал другої черги, можна сказати.
Фінал, так, там ще залишилися останні.
Другої.
Ось, це вже результат, так? Але почали ми будівництво, і я зрозуміла на 100%, чому іноземці вкинули. Знаєш, вони живуть в своїх правилах, і в них, знаєш, це правило сильного. Що вони починають робити? Ти починаєш їм платити, наприклад, ти їм кажеш, я вам плачу, при тому, що я їм платила найвищу зарплату на ринку. Так, ти їм кажеш, я вам плачу, наприклад, $20 в день. Для них цих грошей вони, тато, не бачили. Ну, просто і працювати там нема де, немає роботи. Вони тобі через тиждень приходять і кажуть, а ми хочемо 30.
Через тиждень приходить, а ми хочемо то, а ми хочемо каски, а ми хочемо їжу, а ми хочемо то, а ми хочемо сьо, а ми хочемо 40, розумієш?
Угу. Угу.
І та.
Починають сідати на голову, так, умовно кажучи.
І починають тебе протискати.
<clears throat> Перевіряти на міцність.
Це так, як вони роблять. Та, потім вони тобі починають розказувати, значить, що насправді це можна зробити за один день, а вони це роблять тиждень, розумієш, чи 2 тижні.
Угу.
І розказують тобі, що там проблема, там дощі, ну, ось там, і починається та вся катавасія, яку роблять зі всіма іноземцями. В результаті, чому іноземці втрачають там гроші, тому що вони в це вляпуються, там час проходить, всі гроші вони віддають, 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 все, гроші закінчуються, нічого не збудовано. От. Але в мене був досвід роботи з громадами нашими, <laughs> і був досвід, зокрема, на Франківщині.
<laughs> Зокрема, на Франківщині з глухими селами.
Не то, що села, просто в конфліктних, ну такі, знаєш, конфліктна фактично ситуація, чи важких ситуаціях.
Ні, ну я подібні історії, якісь подібні історії, не такі. Тобто мені десь відкладається це, власне, з гуцульських таких глухих сіл, де от люди, які от замкнені в своєму середовищі, і от вони з чужаками десь от теж от така комунікація.
З чужаками, та.
Так? Ну, якісь асоціації, не можу щось конкретно.
З чужаками, правда. Я думаю, ну добре. Ага, і значить, в один прекрасний момент вони мені кажуть, не хочеш нам, наприклад, 40 платити, а ми не виходимо працювати. Все. Я кажу, добре, не виходьте, чекаю тиждень, чекаю другий. У мене ж контракти з інвесторами, знаєш, у мене ж там строк будівництва. Думаю, ладно, що робити? Їду в сусіднє села, збираю нові бригади. Значить, і паралельно починаю говорити, виявляю лідерів, а в мене ж бригада будівельна було не багато, не мало 20 людей.
Угу.
А вже на цій будові, яка остання, в мене могло працювати до 200 людей в день на різних типах робіт. Ну, тобто це половина поселення, знаєш, це величезна кількість людей.
Угу.
І на цих перших етапах я починаю виділяти серед них лідерів. Виділила 5 лідерів. І говорю з цими лідерами, пояснюю, знаєш, що там для їхніх сімей, як там цей. Але мусила знов-таки провести енну кількість вечорів в їхніх сім'ях, зрозуміти всі їхні проблеми, всіх їхніх дітей, побажання, все-все-все.
Проблеми, побажання
Я кажу, дивіться, у вас є така перспектива або така. Тобто я з ними поговорила, не дай Бог їх збирати докупи, все, вони тебе там просто знищать, задавлять.
задавлять. Так?
Тобто я з цими лідерами поговорила, сказала, у вас є вибір, але далі чекаю, і тоді завожу нову бригаду. Тобто з цими всіма поговорила, нову бригаду завожу. В результаті на наступний же день, коли вони побачили, що починають нові люди працювати, ці лідери один до одного до мене підходять, каже, пані Оля, вони називають Ольгіта на їхньому.
Угу. Ольгіта.
Сеньоріта Ольгіта.
Ольгіта.
<laughs> Каже, сеньоріта Ольгіта, ну це так, по-доброму, знаєш.
Угу.
Все, ми все зрозуміли, ми допустили помилку, будь ласка, ми хочемо працювати.
Тобто вони визнали свою помилку, так? Угу.
Та, ми хочемо працювати. Я кажу, добре, давайте тепер будемо працювати за контрактами.
І потім ми перейшли в систему контракту, тобто я їм сказала, кажу, дивіться, якщо ви робите, а я приблизно вже розуміла, тому що ж перші етапи будівництва я там жила з ними.
Угу.
І я там жила, теж ніяких хатів, що нічого не було, там жила теж в гамаку, їсти нема що, знаєш, тобто це такі досить екстремальні були умови, щоб побачити, як це все будівництво відбувається. І оскільки я там за цим будівництвом дивилася, я знала приблизно темпи, щоб вони мені кажуть, дивіться, от я вам плачу таку-то суму грошей, бо я знаю, що нормально, якщо ви працюєте так, ну, більш-менш ви робите цю роботу за 10 днів. От я вам плачу там $20 в день, 10 днів, мовно, $200. Якщо ви робите швидше, я вам плачу ті самі гроші. Так само. В результаті вони почали завершувати роботу майже в 2 рази швидше.
А який інтерес швидше завершити, щоб нову роботу виконувати?
Так?
А, ну ясно.
Вони ж ті самі гроші отримують, розумієш? Але перейшовши на таку контрактну систему, в результаті це я і досі за нею працюю, тому що я точно знаю, що я можу собі бюджетувати, я можу планувати, я точно знаю, вони добре зароблять, вони вдячні, так, тому що таких зарплат ніде немає.
Угу.
Я буду мати свою роботу, я буду мати її вчасно, я не вийду за свій бюджет, тому що вона...
Ну, але все одно ж періодично трапляються ексцеси.
Трапляються кражі. Слухай, ну трапляються там, де ти не знаєш, як контролювати. Наприклад, поки я не вивчила, скільки цей генератор бензину споживає в день, а скільки ця мотопила бензину споживає в день.
То вони споживали дуже багато.
А вони споживали дуже багато, розумієш?
<laughs>
Тобто тут, ну, є така особливість. Ну, є така особливість, на жаль, ти мусиш туди піти, ти мусиш жити в тих джунглях, ти мусиш сам все вникнути, але це, розумієш, і елемент поваги, тому що якщо вони бачать, що тебе можна надурити, тебе дурять.
Угу.
А якщо вони бачать, що в тебе, що ти вникла і що ти знаєш, і знов-таки люди з поселення мене перестали обманювати, навіть вже доходило до того, що вони кажуть, слухай, Оль, ми тут бачимо, що тут треба щось доробити, можна ми ще годинку попрацюємо, нам нічого доплачувати не треба, ми просто хочемо, щоб робота була якісна.
Що ти вникла. Угу.
Знаєш, вже от в кінці вибудувалися з громадою.
Тобто це змінилося ставлення просто в результаті.
Та, але, тато, я знаю всіх їхніх дітей, сватів, кумів, братів. Я знаю, коли їхня дитина хвора, коли хто в лікарні. Коли хто в лікарні, я йому обов'язково допомагаю. Всі в селі знають, поселення знають, що якщо комусь щось треба, то я завжди поможу. В поселенні якась проблема з водою, бо дощі не йдуть, вони йдуть до мене, я їм допомагаю, ми закупляємо воду. Тобто це ти стаєш натомість частиною громади, і в тебе є своя відповідальність.
Ну, ясно, є. Громади та і відповідальність. Угу.
Але, ну, так, а інакше, чому я кажу, що більшість іноземців провалюється, тому що просто зайшовши туди з грошима, ти вийдеш без нічого.
Без нічого. Угу.
Це от особливість роботи в джунглях. Але є результат, так, ми збудували величезне поселення вже зараз.
Два слова про концепцію того поселення, бо я, чесно кажучи, сам до кінця ж її так і не розумію.
Дивися, вона мінялася трошки в часі. Спочатку в мене була просто концепція збудувати екопоселення, де можу жити я і де можуть жити люди, які цінять природу, хочуть бути в контакті з природою, так, хочуть мати якесь своє таке місце безпечне в цьому світі, тому що все-таки ми з тобою багато так про це говорили. Що там, до речі, я ж це ще не розказувала, там я вже свої вулики поставила, там ми вже
Пасіка.
свою пасіку зробили, ми там вже свій город зробили, ми там поставили.
А ти казав, що там бджоли не кусючі.
Там бджоли не кусаються. Я татові кажу: тато, ми принесли вулики з дикими амазонськими бджолами.
Яка краса.
Боже, акуратно. А там бджоли не кусаються. Просто не кусаються. Ти ставиш руку, вони тобі сідають, і вони мацюпусінькі і не кусаються. Мед дуже смачний. Одним словом, у нас там вже своя пасіка, ми там вже розводимо свої городи, ми там вивчаємо систему пермакультури в джунглях, ми поставили свою систему очистки води, свої сонячні панелі. Тобто концепція повністю англійською таке слово є self-sustainable або самодостатньої громади, самодостатнього поселення, яке не залежить від будь-яких зовнішніх.
Від зовнішніх чинників.
Ми там зробили свій ресторан, свої холодильники поставили, газ, тобто все повністю у нас є там, якщо не газ, то електрика, якщо не електрика, то вугілля, запаси цього є самого вугілля.
Мгм.
Ну, тобто в нас там три види, <laughs> знаєш, запасних, якщо будь-що ламається. Відповідно, концепція самодостатнього поселення, але поселення має мати економічну основу, розумієш, поселення така ідея досить романтична, і не кожен тобі буде вкладати там 40-50 тисяч доларів в будиночок в поселенні, розумієш, просто щоб мати.
Ну, ясно.
Тому для того, щоб мати економічну основу, ця ідея трансформувала в формат йога-центру в джунглях Амазонії. Тобто в мене є вілли, яких зараз 29. Кожна вілла – це окремий приватний інвестор, переважно всі українці.
Угу.
І ми зараз от в форматі цих 29 вілл запускаємо йога-центр, тобто де люди можуть прийти, відпочити. І, до речі, що дуже цікаво, що у нас зараз багато замовлень є саме довготривалих. Тобто люди приїжджають там, американці, на 2-3 місяці просто там жити,
А, просто перезавантажитися.
перезавантажитися.
Ага.
Так? Але все-таки, тобто це економічна основа, так? Я ці будинки, тобто інвестори в них інвестували, я їх збудувала, і я тепер, як управляюча компанія, цими будинками управляю, тобто я за ними доглядаю, я шукаю туристів, ми зараз будемо там маркетинг запускати, тобто це ми тільки почали. Оцю частинку ми тільки починаємо, там ще дуже багато роботи насправді.
Угу.
Але це буде давати якусь економічну основу. Далі все-таки я хочу в майбутньому, тому що я докупила землі, досить багато земельний банк зараз в мене там складає. Я все-таки хочу поступово розвивати концепцію поселення. От навколо вже цього його центру, де люди дійсно можуть будувати свої будинки, так, і жити в форматі поселення. Ми там зробили Starlink інтернет. Слава Богу, цього року з'явився. Тобто без інтернету було ще важко, але зараз ти можеш повністю там
Жити, працювати дистанційно.
жити дистанційно. Інтернет є, їжа є, причому їжа з суперфруктів Амазонії.
Твої ці колеги з корабля.
Ну, мої колеги, що цікаво, першими інвесторами були мої колеги з корабля.
Так?
Ні, бо я думаю, вони шукають місце, де можна якийсь час жити і це.
Перший. Так. Перше ми, тобто зараз ми збудували повністю все. Вийшов класний йога-курорт. У нас там ще озеро є. Ми зробили пляж, де жив крокодил Антоній.
Де жив крокодил Антоній?
Ми зробили пляж з білого піску, ми зробили дуже сучасні вілли, ну, в традиційний спосіб, але сучасні.
То я можу під відео дати посилання.
Так, я думаю, що ми навіть можемо фотку, да, посилання на фото дати на так.
Ага. Ну, посилання, бо я монтувати, на жаль, не вмію монтувати.
Так, монтувати посилання під відео.
Це вже треба робота режисера, так.
Ось, тобто так, зараз ми збудували, зараз ще буде величезний кусок роботи, щоб запустити це все в експлуатацію.
Третю чергу.
Ну, третю чергу ми ще будемо в дірках між туристами, зараз не повністю туристами заповнено, так, воно все в процесі наповнення.
Угу. Угу.
Ми ще добудовуємо такі вілли, будинки на дереві, це такі ну, для душі насправді, таку там вілли на дереві з системою містків, і вілли з басейнами.
Угу. Угу. Ну, давай, не будемо про то, як кажуть, не це.
Да. Тобто це вже останнє.
Не будемо бігти наперед. Я думаю, що ми це відео, ну, крім мого YouTube каналу, ми відродимо Олі телеграм-канал, так?
Та, відновимо, так.
Відновимо, бо мене вже знайомі друзі питають, а де ж пропала Оля, пропала з цим телеграм-каналом, було просто дуже багато роботи.
Так.
Ну, от вже користуючись, що тут Олю зараз у Львові, то відновимо.
Ну, слухай, так здається, ми за 1,5 роки фактично, тому що там ще був час проміжку, що коли війна почалася, ж приїжджала сюди, то за 1,5 роки ми збудували всю інфраструктуру, тобто це 29 віл, це ресторан, це всі складські приміщення, це там різні, ну, йога-центр посеред озера, далі ще там багато є там для амазонських бань, для масажу кабінети, пляж.
Йога-центр якийсь там. Угу.
Ми дуже багато земляних робіт зробили, ми зробили дві штучних річки, які там огибають цю всю територію.
Угу.
Ну, тобто зробили повноцінний величезний комплекс поселення посеред джунглів.
Зрозуміло. Добре, на цьому будемо завершувати.
Дякую, дуже дякую.
Я думаю, що якщо у когось будуть запитання, можливо, ми встигнемо по запитаннях тоді ще записати одне відео до від'їзду Олі, до від'їзду Олі вже назад в Європу, в Перу, тобто може встигнемо записати.
А точно так. Якщо розмістимо.
Ну а наразі дякуємо за увагу.
Дякую.